Вітаю вас! Життя справжнього аграрія триває, не дивлячись на примхи погоди. В ефірі програма «Агроконтроль», і в ній ми розкажемо про таке. Християни східного обряду відзначили Покрову, символ завершення збору врожаю. Фахівці Росспоживнагляду планують цього тижня розпочати перевірку українських фабрик «Рошен». Сьогодні в усьому світі святкують День сільської жінки. Напередодні віряни східного обряду відзначили Покрову Пресвятої Богородиці. Утім, це не лише релігійне свято, не лише День козацтва, а й символ закінчення польових робіт. До цього дня врожай має бути прибраним. Проте через дощі, які не припинялися кілька тижнів поспіль, городина зібрана на 85%. У Мінагропроді запевняють, врожай не пропаде. Тож вереснева негода не зіпсувала аграріям свято. В цьому переконалися і журналісти агроконтролю.
Християни східного обряду 14 жовтня відзначили свято Покрови. Традиційно у цей день завершувався період сватань і приготування до весіль. Утім, це не лише релігійне торжество, а й своєрідний орієнтир, яким користувались хлібороби.
Обов'язково кожен землероб, кожна людина, яка займалася сільським господарством, вона вже мала зібрати урожай. Обов'язково. Тобто і вірили, що це тільки найгірший господар може робити це пізніше.
Зібрати врожай встигли і працівники одного з етнографічних музеїв столиці. Вирощували те, що і козаки 3 століття тому. Утім, частують традиційною козацькою стравою – кашею з гарбуза.
Гарбузовій каші ми сюди даємо, от тут є сам гарбуз, молоко, багато цукру, інколи сюди навіть додається ще крупа. Тобто, щоб вона була більш навариста.
Пояснює, у ній купа вітамінів і корисних речовин, тож страва додає сили і здоров'я. Утім, цьогоріч українці будуть не лише з гарбузами, запевняють профільні чиновники.
Сьогодні йде заготівля на зиму овочів довгого зберігання, картоплі. Ми зобов'язані дати споживачу можливість заготовити на зиму собі продукцію.
Асортимент рекламують на ярмарках, а тут можна і відразу продегустувати ще й задарма.
Це сьогодні вже другий котел. Вчора ми такий котел роздали людям. Тут, бачите, і є і квасолька, і бурячок, і м'яско є.
Охочих скуштувати такий український борщ не бракує. Кулінари зізнаються, не встигають за апетитами відвідувачів.
Він не приїдається, їси, і він хочеться їсти його, і не надоїдає.
Український борщ. Оце вже третю тарілку сьогодні їм. Сьогодні максимум на ярмарці, виставці.
Вітамінний бум і на ядках: фермери навезли городини чи не з усієї України. Відтак ціни на ярмарці чи не удвічі менші, ніж на ринках. Цим відразу скористалися споживачі. Лише в перший день ярмарки придбали понад 200 тонн городини.
Нормальна ціна. В цьому році ціна нормальна. Так, в тому році була по гривня 20, по гривня 30 картошка. Це було, звісно, не окупалося воно. Воно не стоїло того труда і того затрати, які несемо ми. А так картошка по 3 гривні, нормальна ціна, можна вирощувати такі.
Що осінь щедра, кажуть і в міністерстві, хоча не заперечують, невелику частину врожаю через погоду все ж втратили.
Хочу вас запевнити, що осінь цього року вона непроста, знаєте, погодні умови які, але вона щедра завдяки праці селян, і ми абсолютно маємо достатньо всієї продукції, ми її зберемо і запропонуємо всім тут присутнім і всім нашим співгромадянам.
А ще, кажуть, продукція буде за доступними цінами. Вони знижуватимуться, коли закінчать збір врожаю. Нині у полі ще майже 5% городини, плюс п'ята частина зернових. Загалом очікують майже 9 мільйонів овочів. Тож товаровиробників запрошують на ярмарки. Торговища організують у всіх регіонах України. Лише у столиці їх буде зо два десятка.
Перевірку українських фабрик «Рошен» цього тижня планують розпочати фахівці Росспоживнагляду. Про це повідомляється на сайті відомства. У Москві переговори про відновлення поставок солодощів до Росії провів і вітчизняний міністр Микола Присяжнюк. Вчора під час засідання міждержавної підкомісії з питань агропромислового комплексу він зустрівся зі своїм російським колегою Миколою Федоровим. Вітчизняний урядовець говорив про вирішення питання повернення на російський ринок продукції корпорації «Рошен».
Ми просили Міністерство сільського господарства Російської Федерації допомогти нам звернутися до прем'єр-міністра Російської Федерації. Керівництво міністерства запевнило нас, що ми можемо розраховувати на їх підтримку і їх позицію якраз в рамках торгівлі кондитерськими виробами.
Сьогодні у Калузі разом із прем'єром Миколою Азаровим і його російським колегою українська делегація обговорює питання двостороннього товарообігу. Серед іншого домовлятимуться і про прискорення перевірок українських фабрик «Рошен». Сьогодні в усьому світі святкують День сільської жінки. Кажуть, жінка повинна бути гарною господинею, дружиною та матір'ю. А як щодо селищного голови чи керівника фермерського господарства? Рубрика «Рідне село» з'ясовувала, за ким майбутнє аграрного сектора – за жінкою чи за чоловіком.
Більше половини світового населення задіяні в аграрному секторі. Чверть з них – представниці слабкої статі. 8 мільйонів – українки. Чоловічих рук на селі, звісно, більше аж 2,5 рази. Чого не скажеш про керівні посади. Тут ситуація прямо пропорційна. В керівництві селом ініціатива належить саме жінкам.
Жінки-фермери Більш успішні, ніж чоловіки. Що у жінок-фермерів урожайність вища, ніж у фермерів-чоловіків. Соціальна відповідальність жінок-фермерів перед своїми сільськими громадами на порядок вища, ніж соціальна відповідальність фермерів-чоловіків.
За кордоном вже 6 років поспіль офіційно святкують День сільської жінки. А в країнах Європи жінки та чоловіки рівноправно розділили сільське господарство та допомогу від держави. В Україні ж більшість селянок просто домогосподарки.
На плечах наших сільських жінок дуже багато різних зобов'язань і проблем. І вони на собі, власне, тримають сьогодні більшу частину того тягаря, який несе на собі і сільське господарство, і взагалі життя в сільській місцевості.
В Україні День сільської жінки поки офіційно не прийнятий, проте сильна половина людства не проти підтримати ініціативу жінок-аграріїв.
Ми готові підтримати любу ініціативу. Я бачу такий жіночий колектив, який сьогодні тут присутній на цій урочистій конференції. Він настільки активний, настільки такий, я би навіть сказав, трохи збуджений, який може поставити любі питання і, звичайно, ми будемо допомагати їх досягати.
Про те, що жінки не менш успішні в бізнесі, ми переконалися на прикладі сестер-аграріїв. Анна та Тетяна Домбровські вже 5 років поспіль керують садовим господарством. Як і батько, Анна поступила в аграрний інститут і одразу ж зайнялася сільським господарством. Говорить, якщо мати ціль і любити свою роботу, то неважливо, жінка ти чи чоловік.
Спочатку було якби трошки ніяково, скажімо так, що ти їздиш на семінари всякі, на з'їзди, і кругом тебе такі чоловіки, там хлопці, мужчини. Але потім якось так влився в роботу, ти знаєш, що ти хочеш, і в принципі зараз не відчуваю якогось там такого бар'єру.
Анна розповіла, що улюблена справа займає багато часу та сил, проте час на родину все ж таки знаходить. До того ж, її захоплення підтримують саме чоловіки.
Допомагає батько, він же як агроном з досвідом, то по технічній частині, наприклад, по техніці він дуже допомагає. І якби чоловік підтримує моє захоплення, це вже дуже радує.
Дві голови краще, ніж одна, впевнений Тетяна, сестра Анни. Тетяна займалась банківською справою, але вже 4 роки підкорює аграрну сферу і допомагає сестрі у господарстві.
Я завжди хотіла працювати на себе, а оскільки все життя прожила в селі, то якось мені це було ближче. Перші роки складно, тому що коли для тебе все нове і ти тільки починаєш, в тебе ще немає відповідних контактів, Не з покупцями, не з постачальниками продукції, то тоді, в принципі, важкувато. А коли це вже виходить на такий рівень якби налагоджених відносин, то, в принципі, не важко.
Тетяна вправно керує чоловічим колективом і має свій підхід до кожного. Головне, каже молода аграрка, поставити чітке завдання, і справа піде як по маслу.
Я б так навіть не розділяла жінка чи чоловік, тому що це ж не значить, що я сама стою і лопатою там все <laughs> копаю. В принципі, з чоловіками простіше працювати, з ними і домовитися простіше, і вони якби можуть зробити знижку на те, що <laughs> я жінка.
Проте чоловіки не проти жінок-аграріїв. Навпаки, говорять, що далеко не всіх з них можна назвати представницями слабкої статі.
Femmes qui sont à la tête des équipes.
Я відвідав в Україні вже багато сільських господарств і дуже часто я зустрічав керівниками саме жінок.
Et donc je veux les féliciter parce qu'elles sont vraiment leaders pour le développement rural de l'Ukraine dans les prochaines années.
І навіть у великих структурах жінки також успішно керують. І я хочу сказати, що жінки відіграють велику роль у сільському розвитку.
Donc sans les femmes, l'Ukraine ne pourra pas développer son agriculture comme elle doit le faire dans le cadre de l'Union européenne.
Я хочу їх привітати і сказати, що без жінок сільське господарство не досягне такого високого результату.
Головне, впевнені жінки-аграрії, навіть у чоловічому колі потрібно завжди залишатися жінкою – спокійною, скромною та турботливою.
Великі гроші за малий бізнес – 500 тисяч гривень за ліцензію на виробництво вина. І неважливо, це мала виноробня чи великий завод. Ціна для всіх одна. Проте така зрівнялівка для дрібного виробника задорога. Чи може з'явитися в Україні власне бордо чи шаблі, з'ясовував Агроконтроль.
Сьогодні на виставці Валерій пригощає усіх охочих, бо іншої нагоди спробувати молодого українського вина може і не бути.
Мы чувствуем здесь, в этом вине, вот эту контрастность между температурами и вот этот пасленовый вкус, который присутствует этому вину, ярко выраженный.
Просто добре. Добре. Приятне.
Таке молоде вино готується не більше 4-5 тижнів. Чим не французьке божоле? Фестивалі молодого вина по всьому світі – пік майстерності виноробів. В Києві таке вперше, може і востаннє, бо зиску з того нуль, продавати своє вино Валерій не може.
По существующим правилам мы вообще не имеем права его продавать.
Скуштувати українського вина завітав навіть гість із Франції. Каже, у його країні дрібним виробникам теж не давали працювати.
У нас был такие проблемы, но это был 60 лет назад, да, после войны. Это времени, это был крупная компания, которая купила вино по очень низкой цене.
Зараз виноробів у Франції аж 80 тисяч, тоді як в Україні лише 50. І це у виноробній країні.
У вас есть хороший зон, как Крым, Южный Одесский, Исмаил, Вообще хороший терруар тоже. Это только вопрос, ну так, географической индикации.
Законопроект щодо скасування ліцензій на оптову торгівлю вином для малих виробників у Верховній Раді бій програв. Не пройшов навіть першого скликання. Конкуренція, кажуть у кулуарах. Проте у профільному міністерстві зупинятися не збираються і вже внесли свої пропозиції. Плата має бути з кожної пляшки, а не одна для всіх.
Ты хочешь произвести 10 миллионов? Зафиксировали эту цифру. Заплати с этого расчета по 15 копеек за литр, там 1500 гривен, там, чи кому полторы, кто хочет 100 тысяч, тут 15 тысяч, но не выше, чем 500 тысяч.
Такий підхід дасть надію малим виробникам і поштовх для розвитку галузі.
Естественно, каждое предприятие, хоть и небольшое, но хотелось бы изготовлять свои вина, но дороговато стоит, чтобы выпускать малому предприятию свое эксклюзивное, скажем так, да, вино.
Сьогодні великі компанії скуповують у дрібних фермерів виноград по гривні 30 за кіло. І поки малі винороби роздають своє вино задарма, великі заводи продають хмільний напій від 20 гривень за пляшку.
І знову про зерно, точніше про справу на соняшниках. Олійні полиці в українських супермаркетах тріщать від кількості асортименту. Нашу олію облюбували і в світі, проте й конкуренція на ринку непроста. Щоб витримати її, нашим аграріям потрібна продукція найвищої якості. Як її досягти – в рубриці «Агрознання».
Кажуть, соняшник слідує за сонцем від сходу на захід. Так і з українською олією. Щороку близько 4 мільйонів тонн нашого продукту потрапляє до Азії та ЄС. Аграрії кажуть, бізнес на соняшнику ризикований. Може принести шалені прибутки, а може й звести бізнес на нівець. Науковці запевняють, успіх у цій справі залежить від сортів соняшнику і пропонують свої розробки. Аби полегшити життя аграріям, науковці швидкими темпами вдосконалюють вітчизняну селекцію і розробляють сорти, які відповідають кліматичним умовам кожного регіону України. Свої розробки насіннєві компанії висівають на експериментальних полях.
Семена в мешке, ну, это просто семена. А на поле, соответственно, это растение, которое можно увидеть, понимать, что от него можно ожидать, как оно себя ведет в тех или иных условиях.
Тут і проявляє себе селекційна робота на стійкість в будь-яких погодних умовах. Цього року перевірку пройшли нові гібриди соняшника. Більше місяця у воді і ніякої гнилі.
Нові гібриди в основному направлені на те, щоб швидко віддавати вологу, хороша врожайність, стійкі до хвороб.
Щорічно аграрії втрачають від 15 до 35% своїх врожаїв через неякісний посівний матеріал. Тому на насіннєвих заводах зерно перевіряють. Лабораторії контролюють вологість та якість спеціальним методом вага тисячі насінин. Якщо вага відповідає стандарту, насіння якісне і його можна обробляти.
Под подсолнечнику должна быть не ниже сорт, не ниже 50 грамм. Значит, если это будет ниже 50 грамм, значит, сертификат о том, что это качественный семенной материал, семенная не даст.
Виробники кажуть, аграрії націлені на імпортне зерно. Проте вітчизняні науковці та селекціонери запевняють, наше насіння нічим не поступається в якості. Навпаки, сорти рослин виведені відповідно до українських кліматичних умов та ґрунтів. Тож і якість врожаю буде 100%. До того ж, наш посадковий матеріал в рази дешевший, ніж закордонний. Спонсор рубрики – національний виробник високоякісного насіння торговий дім «Украгропром».
А тепер про те, скільки коштує зерно на світових товарних біржах, тобто аграрні курси валют.
Зерно на світових ринках дешевшає. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала 252,83 долара за тонну. Кукурудзу на світових ринках цього тижня теж купують дешевше – за 172,6 долара за тонну. Втім, українська пшениця дорожчає. ФОБ порти Чорного моря пшениця продається на 10 доларів дорожче – по 270 доларів за тонну. Експерти пов'язують зростання вартості зерна у причорноморському регіоні із низькими темпами збору врожаю у Росії.
Агротехнологічні новинки знову в Києві. Повністю оновлена виставка останніх ноу-хау у вирощуванні птиці, свиней та рогатої худоби цього року обіцяє зібрати під одним дахом понад 1000 експонатів. Буде навіть демозона інноваційних технологій.
Нові й ефективні. Один зі столичних виставкових центрів може не вмістити всіх охочих представити своїх технологій для аграріїв. Цього року їх буде більше аж на чверть. Особливо іноземців. Серед новинок покажуть навіть спеціальний комплекс, який здатен захистити тварин від африканської чуми свиней. А щоб відвідувачі не заплуталися у складних технологіях, премудрості їм покажуть на практиці. Виставка Animal Farming відбудеться в Києві наприкінці жовтня.
І наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
На захист сільських територій виступив український президент. Таку новину повідомляє газета «Рідне село». Зокрема, Віктор Янукович зазначив, що слід приділяти виняткову увагу соціально-економічному розвитку сільських територій. А у процесі впровадження реформ та здійснення модернізації вітчизняного аграрного виробництва варто пам'ятати, що найвищою цінністю залишається людина. Більше про думки президента на шпальтах газети. Українці не доїдають фруктів та ягід. Про це повідомляють автори журналу «Пропозиція». На тепер українці споживають у 5 разів менше, аніж у Німеччині, Австрії та Італії. Головна проблема українців – це відсутність сховищ. Як вирішуватимуть цю проблему – відповідь на сторінках журналу. Спецпроект журналу «Пропозиції. Тваринництво та ветеринарія» розмірковує над перспективою заготівлі якісного молока. Зокрема, автори публікують результати відповідного проекту. Його учасниками стали фермери з Сумської області. Спочатку планували інвестиції на збільшення об'ємів виробництва молока, а вже потім вирішували питання якості продукту. Більше інформації на сторінках видання.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем нашої програми? Пишіть нам на адресу 02 132 Київ 132, абонентська скринька 141, або телефонуйте за номером редакції програми 099 156 81 61. Вартість дзвінків згідно з тарифами ваших мобільних операторів. Ми ж усі ваші скарги та звернення тримаємо на контролі. На сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень о цій самій порі.